Вітаю! Перед вами справжня творча майстерня для дітей дошкільного віку «Геометрія для малят». Це навчальний зошит, створений корекційним педагогом Надією Малащенко, спеціально для дітей віком від 5 років. Якщо ваша дитина не може довго зосередитись, плутає літери й цифри, не хоче вчитись, бо нудно, цей зошит майстерня саме для неї. Бо він розвиває увагу і логіку, готує руку до письма, формує розуміння геометричних форм, бо це є основою для читання та математики, а також робить навчання цікавим через творчість, малювання і гру. За допомогою цього зошита ваша дитина познайомиться з основними геометричними фігурами, навчиться вписувати їх одна в одну, ділити фігури на частини, тренуватиме логіку, увагу, пам'ять і просторове мислення. Чому це важливо? Бо вміння розпізнавати фігури допомагає легше засвоїти літери та цифри, адже вони також складаються з геометричних форм. Кожна сторінка цього зошита – це простір для творчості. Малюнки можна домальовувати, розфарбовувати, вигадувати власні фігури і навіть виправляти помилки. Формат зошита дуже зручний для малечі. Кожен розворот – це формат А4, має м'яку ламіновану обкладинку і 60 сторінок захопливих завдань. Ще однією родзинкою зошита є QR-код, який ви знайдете всередині. Завдяки йому можна роздрукувати сторінки і виконувати завдання знову і знову. Якщо ви шукаєте спосіб розвинути у дитини любов до форми, простору та гармонії, цей зошит саме для вас. Через прості фігури дитина навчається складному, без стресу і зайвого перевантаження. Якщо ви хочете, щоб дитина вчилась із задоволенням, цей зошит стане вашим помічником. Геометрія для малят – це крок до легкого навчання і майбутніх успіхів у читанні та математиці. Ви можете придбати зошит прямо зараз, і нехай навчання буде в радість. Переглядайте також наші інші зошити, книжки, посібники та навчальні ігри в соцмережах Facebook та Instagram, а також на нашому сайті. Підписуйтесь і слідкуйте за нашими новинками. А з вами був Андрій і видавництво «Вільний вітер». Бажаю успіхів!